Ніч у прибережній вежі завжди була спокійною. Місто ніби дихало повільніше, коли сонце сховалося за обрій, а над затокою зависали м'які вогники ліхтарів та теплі віконця будинків. Але цієї ночі щось пішло не так, щось несподіване. Спершу це сталося майже непомітно. Один єдиний ліхтар на розі вулиці почав тріпотіти, ніби втомився. Його світло тремтіло і згасало, а потім знову поверталося. Порив вітру хитнув його, і ліхтар блиснув востаннє і згас. Під'їзд поруч занурився в темряву. Ніхто ще не звернув уваги. Але наступним вимкнувся величезний прожектор у порту. Потім підсвітка маяка. Потім згасли вітрини двох нічних магазинів. І ось уже темрява почала рухатися хвилею, ніби накочувалась на місто, ковтаючи вогники, що завжди робили прибережну вежу затишною. У цей самий момент на базі щенячого патруля Райдер сидів у своїй кімнаті, доробляючи налаштування на планшеті. Раптом монітор перед ним моргнув. Потім другий. Потім погасла вся панель. В кімнаті стало тихо, так тихо, що Райдер чув власне дихання. «Хм, дивно», – пробуркотів він, торкнувшись кнопки живлення. «Нічого». І тоді просто перед ним зникло світло, і кімнату наповнила темрява. «О, ні!» – прошепотів Райдер і підхопив ліхтарик. Коридором пролунав гучний гавкіт гонщика. «Райдер! Райдер! Що відбувається? У мене на панельці все згасло, і камера нічного спостереження не працює, і зарядний модуль, і навіть мій сонячний ліхтарик, який ніколи не ламається». Гонщик стояв посеред коридору з широко розплющеними очима. «Спокійно, гонщику», – сказав Райдер і направив ліхтарик на нього. «Це якась загальна аварія». «Аварія?» – Гонщик аж присів. «Аварія – це погано, дуже погано». Позаду нього в темряві пролунало важке бурмотіння. То був Кремез. Він повільно вийшов зі своєї кімнати, потягнувся і, не поспішаючи, сказав. «Хтось міг би пояснити, чому я прокинувся в темноті? Я в темряві не боюся, але якщо щось вибило струм у всьому місті, це точно погано». Скай вибігла з кімнати. Її рожеві окуляри поблискували в темряві. «Райдере! Я з вікна бачила, як ліхтарі один за одним гасли. Це не випадковість. Це виглядало, ніби щось велике рухалося містом». Маршал вийшов останнім.
І, звісно, перечепився через власні лапи, голосно впавши. Ай, я в темряві нічого не бачу. Ой, а вже й бачу. Привіт, підлога. Зума прослизнув коридором, бо лапи в нього були мокрі. Він щойно вийшов з ванни. Друзі, що робиться? Вода холодна, світла нема. Рокі вже перевіряв свої інструменти. Мої батарейки повністю розряджені. Усі, одразу. Так не буває. Це не просто вимкнуло світло, щось висмоктало енергію. Усі песики насторожено перезирнулися. Райдер глянув у вікно, і те, що він побачив, справді насторожило. Все місто лежало в темряві, від набережної до останніх будинків на пагорбі. Не світився жоден ліхтар, жодне вікно, жоден знак, лише зірки мерехтіли над ними. «Командо», – нарешті сказав Райдер, – це незвичайна ніч. Світло зникає в усьому місті. Ми маємо з'ясувати, що відбувається. Гончик підскочив і випрямився, незважаючи на страх. Щенячий патруль до служби готовий! Скай усміхнулась, хоч у її очах ще блищала тривога. Ми впораємось, як завжди. Хоч би хто стояв за цим, він не знає, що має справу з нами. Песики стали пліч-опліч, освітлені лише слабким світлом ліхтарика Райдера. Місто занурилося в темряву. Але команда, навпаки, освітлилася рішучістю. «Щенячий патруль», – сказав Райдер. «Вирушаємо!» І темна ніч у місті стала початком пригоди, яку ніхто з них не забуде. Після того, як Райдер і песики побачили темряву над усім містом, вони швидко спустилися до своїх машин. Ніч була тиха, але неспокійна. Гончик першим застрибнув у свою поліцейську машину, але зробив це так поспіхом, що дверцята гучно стукнули. «Пробач, Райдере», – винувато сказав він. «Просто якщо це щось страшне, я хочу бути готовим першим. Я ж поліцейський. Ну, майже найхоробріший». Кремез, який стояв поруч, пирхнув. «Та що там страшного? Темрява, блискавки, нічого надзвичайного. Он коли я був маленьким щеням». «Ти зараз маленький», – засміялася Скай, змахнувши своїми рожевими крильцями. «Просто дуже кремезний».
Кремез зробив вигляд, що образився, але потім посміхнувся. Маршал, як завжди, вибіг так швидко, що послизнувся на гладкій підлозі і покотився вперед. Ой-ой-ой-ой-ой! Він покотився просто під свою пожежну машину і завис між колесами. «Я в порядку», – сказав він гучно, хоча виглядав трошки перекошено. Зума підскочив і побіг йому на допомогу. «Маршале, ти, як супергерой, тільки навпаки, не падаєш тільки тоді, коли спиш». Рокі перевірив кожен гвинтик на своїй машині і, тільки переконавшись, що все працює, спокійно сів за кермо. «Мені щось не подобається», – сказав він. «Це не просто аварія, дроти не могли обірватися всі одразу. Тут або хтось дуже сильний, або щось дуже дивне». Райдер натиснув кнопку на своєму планшеті, але екран знову згас. «Навіть резервна система працює через раз», – зітхнув він. «Я ніколи такого не бачив». Всі машини щенячого патруля виїхали з бази. Темрява поглинула дорогу, ліхтарі не світили, а в небі іноді миготіли слабкі сині спалахи, схожі на відлуння блискавки. Скай летіла над машинами, підсвічуючи шлях маленьким ліхтариком на шоломі. Скай сказала: «Райдере, чуєш?» Її голос зазвучав насторожено. «Там попереду щось рухається і дуже швидко». «Що саме?» – запитав Райдер. «Не знаю, воно як, як смужка світла, синя смужка». У ту мить попереду пролунав різкий звук. Вжжж! Щось промайнуло повз них так швидко, що вітер хитнув машини. Гонщик аж підскочив. Що це? Ракета? Привид? Чи мутантський комар? Маршал схопився за шолом. Сподіваюся, не комар, я їх боюся. Кремез нахилив голову і уважно придивився. Це не комар, це хтось біжить. Хтось! І дуже швидко. Зума широко розплющив очі. Ого, він бігає, як я плаваю! Раптом синя смуга зробила різкий поворот, загальмувала перед ними, і на дорозі з'явилася фігура, знайома всім, синя фігура з колючками на голові. «Привіт!» – їжачок усміхнувся широко. «Ви, напевно, місцева рятувальна команда?» Песики в один голос. Ого! Скай першою опустилася поруч. Ти, ти ж Сонік?
Сонік підморгнув. Ага, найшвидший герой на світі. І, здається, саме я знаю, чому у вас зникло світло. Райдер вийшов із машини і підійшов ближче. Я Райдер, а це щенячий патруль. Що сталося? Сонік потер колючки і зітхнув. Я переслідував одного механічного злодія, металевого вовка. Він вкрав енергокристал з мого світу. Дуже важливий. Потім він відкрив портал і зник. А коли я кинувся за ним, ми трапили сюди. І, схоже, він щось зробив із вашою електрикою. Гончик нервово заскочив назад у свою машину. Ні, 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 злодій робот тут, у нашому місті. Я ще до такого не готовий. Я, я навіть не почистив значок сьогодні. Кремез спокійно сказав. Робот, то я хочу його побачити. Маршал тремтячим голосом. Я, я точно не хочу бачити робота, але якщо треба, то, ну, я можу трошечки збоку подивитися. Скай подивилася на Соніка. Ти знаєш, де він? Сонік кивнув. Так, я відчуваю залишкову енергію кристала. Вона веде нас до електростанції. Якщо ми не зупинимо його, світло не повернеться. Райдер глибоко видихнув. Ах, тоді щенячий патруль і Сонік до справи! Місто потребує нас! Песики гавкнули в унісон. І разом команда та найшвидший герой світу рушили в темряву до самого серця таємниці. Шлях до електростанції був непростим. Без світла місто виглядало зовсім іншим. Знайомі вулиці перетворилися на довгі темні коридори. Будинки стояли мовчки, немов завмерли, чекаючи, коли хтось знову ввімкне їм світло. Скай летіла попереду, підсвічуючи дорогу своїм маленьким ліхтариком. Знизу машини щенячого патруля їхали майже безшумно. Лише інколи було чутно, як гонщик нервово зітхає. А може, це все-таки комар-мутант? Ну він же може так швидко літати і викручувати лампочки по місту. Зума засміявся. <laughs> Я тебе благаю, який комар витягне електрику з усього міста? Це точно щось здоровенне або залізне. Маршал, який їхав середньою смугою, обережно притис лапи до керма. Мені не подобається слово «здоровенне», і я вже мовчу про слово «залізне». У мене з роботами не дружба, а, ну, непорозуміння. Кремез, навпаки, виглядав натхненним. Він сидів рівно, спина пряма, очі горіли.
Я хочу того робота побачити. Якщо він великий, круто! Якщо маленький, теж круто! Я з усіма розберусь. Рокі скоса на нього подивився. Вмієш ти бути оптимістом, але я все одно хвилююся. Якщо він викрав стільки енергії, значить робот дуже потужний. Сонік, який біг поруч із машинами, почув ці слова і озирнувся. Він сильний, це правда, але разом ми сильніше. Повірте, я бачив, як ви працюєте. Ви круті! Гонщик одразу випростався, вуха піднялись. Ну, якщо вже супергерой це каже, то я, мабуть, теж крутий. Ти крутий, гонщику, усміхнулася Скай. Просто іноді трохи переляканий. Гонщик зітхнув. Це називається обережність. Поки вони говорили, темрява попереду почала густішати. На горизонті показалася висока споруда, силует електростанції. Райдер зупинився перед воротами. Командо, обережно! Тут щось не так. Сонік поклав руку на металеву раму воріт. Вони відкриті, хтось проходив тут зовсім недавно. Ми його наздоженемо, впевнено сказав Кремез. Вони увійшли всередину. Першою відреагувала Скай. Ого, подивіться на це! Підлога була подряпана, ніби по ній бігло щось із металевими кігтями. Стіни теж подряпані, деякі панелі зняті, деякі дроти висіли обгорілі, ніби хтось шукав щось дуже старанно. Рокі підійшов до панелі й торкнувся її лапкою. Це не пожежа, це перегрів! Хтось висмоктав енергію зі всіх систем. Сонік кивнув. Це точно він, металововк завжди залишає такі сліди. Гонщик проковтнув клубок у горлі. А, він великий. Сонік зробив паузу. Ну, він не маленький. Маршал тихо вимовив. Я знав, я знав. Раптом повітря у приміщенні змінилося. З'явився низький гул. Світло мигнуло один раз, другий. Потім у дальньому кінці залу загорілася червона лампа з слабким тривожним блиском. Райдер підняв руку. Усі увага!
Темрява ніби ожила. З глибини між турбінами з'явилася фігура. Спочатку тінь, а потім металевий блиск, а тоді очі! Дві великі червоні лампи світилися, як розпечене вугілля. Металевий вовк прийшов на середину залу. Його лапи були довгі, з гострими кігтями. Тіло зі сталевих пластин, а на грудях велика яскраво руда сфера пульсувала світлом, ніби серце. Сонік крикнув: «Він заряджається! Стережіться!» Металововк нахилився вперед, і в ту ж мить з його грудей вилетіла блискавка. «Всі вбік!» – крикнув Райдер. Песики розбіглися в сторони. Блискавка вдарила в підлогу і вибухнула іскрами під ногами. Маршал спіткнувся, але Скай підлетіла і підштовхнула його вбік. «Обережно, маршале! Я намагаюся», – відповів він, ковзаючи по підлозі. Кремез ударив лапою по трубі, що впала на їхню дорогу. «Цей залізяка знущається над нами!» Рокі швидко сховався за панеллю. Нам треба вимкнути його енергоживлення. У нього збоку є стабілізатори. Зума метнувся вперед. Покажи, який! Я обожнюю небезпечні водні пригоди. Ну, без води теж піде. Сонік зробив надшвидкий ривок, але металововк різко обернувся і махнув лапою. У повітрі пролетіла електрична хвиля, від якої ледве встиг ухилитись навіть Сонік. Обережно, він став сильнішим, крикнув він. Гончик, хоч і тремтів, вискочив вперед. Гей, ти! Ми не боїмося! Тобто, ну трохи боїмося, але це нічого не змінює. Металововк повернув червоні очі на нього. Гончик, назад! Закричав Райдер. Але було запізно. Робот зробив крок уперед. І раптом весь зал здригнувся, загуділи генератори, і світло навколо спалахнуло червоним. Скай крикнула: «Райдере, він щось запускає! Це небезпечно!» Райдер глибоко вдихнув. Команда, це буде важко, але ми впораємось. Щенячий патруль, до бою! Песики стрибнули вперед.
І почалася справжня битва. У великому залі електростанції металововк стояв посеред темряви. Червоні очі світилися, а від лап розліталися іскри. Він заряджався від залишків енергії, розмахуючи металевими кігтями. «Командо, обережно!» – крикнув Райдер. Робот випустив електричний розряд, і підлога вибухнула іскрами. Скай злетіла вище. Маршал упав, але миттєво підвівся, а Кремез рвонув уперед, намагаючись вибити стабілізатор робота. Сонік закрутився навколо, відволікаючи вовка блискавичною швидкістю. «У нього стабілізатор зліва!» – кричав Рокі. Маршал охолодив його струменем води, метал зашипів, і в цей момент Кремез ударив по ньому всією силою. Робот хитнувся. Зума влетів у нього збоку, і вовк упав. Сонік швидко стрибнув угору, розкрив панель на грудях робота і вирвав помаранчевий кристал, що йому давав силу. Металововк здригнувся і вимкнувся. «Готово!» – видихнув Зума. «Не зовсім», – серйозно сказав Сонік. «Це не його ядро. Потрібно знайти справжнє, синє. Без нього він більше не зашкодить». Команда зайшла в старий коридор станції. На підлозі в невеликій залі мерехтіло щось синє. «Ого!» – прошепотів Маршал. «Воно світиться!» Це було маленьке ядро, джерело енергії робота. Та раптом позаду почувся важкий металевий звук. У дверях з'явився металововк, пошкоджений, але активний, рухався на резервній енергії. «Я повинен повернути ядро!» – прогарчав він. «Назад!» – крикнув Райдер. Робот кинувся уперед. Скай підняла ядро вгору, уникаючи удару. Кремез і Зума одночасно вдарили вовка в боки. Сонік блискавично стрибнув угору, зламав верхній модуль стабілізації, і робот, втративши рівновагу, впав. Рокі висмикнув останній болт на пошкодженій нозі. Металововк затремтів, заіскрився і остаточно вимкнувся. Скай опустила синє ядро на підлогу. Команда полегшено видихнула. «Ми це зробили!» – сказав Гончик. «І я майже не зомлів». Сонік підняв ядро.
Тепер можемо повернути світло усьому місту. Песики радісно загавкали. Попереду їх чекала остання місія – запуск електростанції. Після вимкнення металововка команда швидко рушила до центрального залу станції. Сонік тримав кристал, який міг повернути енергію всьому місту. Рокі знайшов місце для встановлення кристала у головному генераторі. Райдер кивнув. «Встановлюй, місто чекає!» Сонік вставив кристал усередину. Спершу нічого не сталося, але за мить генератори загуділи, панелі засвітилися, і хвиля світла побігла коридорами. Через кілька секунд у всьому місті знову загорілися ліхтарі і вікна будинків. «Ми зробили це!» – вигукнула Скай. «Світло повернулося!» – зрадів Зума. Гончик, тримаючи маленьку блискучу емблемку від Соніка, тихо сказав: «Я... я справді був хоробрий?» Так, усміхнувся Райдер. Усі ви були неймовірними. Портал у стіні відкрився знову, і Сонік глянув на команду. Дякую, друзі, ви найкраща команда, з якою я коли-небудь працював. Повертайся, коли захочеш, сказав Кремез. Сонік підморгнув, махнув лапою і стрибнув у портал. Райдер поглянув на місто, яке знову засяяло. Світло повернулося, і це завдяки нашій команді. Песики радісно загавкали і поїхали назад до бази, знаючи, що сьогодні вони врятували всіх.